Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Усміхніться всі сердечно, усмішку спіймайте, одне одному і всім навколо ви її віддайте. Дітки, запрошую вас сьогодні у цікаву подорож нашим містом. Малята, як називається місто, у якому ми живемо? Так, правильно, Дніпро. А вам відомо, чому воно так називається? Дніпро походить від назви річки Дніпро, на якій розташоване місто. Дніпро – велика річка і тече, неначе стрічка. В неї є приток багато, щоб води достатньо мати. Ну що, малята, вирушаємо на екскурсію. Ми сьогодні з вами будемо мандрувати потягом. Діти, і завітали ми з вами на наш залізничний вокзал. А потяг у нас не звичайний, а чарівний. Займаємо вільні місця. Наступна зупинка театральна. В нашому місті багато театрів. Театр опери та балету, літній театр, міський театр ляльок, театр юного глядача, зимовий театр, драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. І так, діти, вирушаємо далі. Наступна зупинка музейна. В нашому місті багато музеїв. Дніпровський національний історичний музей, діорама «Битва за Дніпро», музей історії Дніпра. Навіть є музей монет, музей технічний машини часу. Наступна зупинка – цирк. В нашому цирку виступають клоуни, акробати та багато різних тварин – слони, льви, мавпочки та навіть тигри. Наступна зупинка паркова. У нашому гарному місті безліч парків. Парк дружби, парк імені Тараса Григоровича Шевченка, парк Зелений Гай, парк Лазаря Глоби та багато інших. Навіть є ботанічний сад, в якому тут безліч рослин з різних куточків світу.
Наступна зупинка навчальна. В нашому місті багато навчальних закладів. Є інститути, університети, гімназії, ліцеї, дитячі садки. Дітки, ось і закінчилась наша подорож. Сподіваюсь, вам сподобалась екскурсія по місту. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!